Всім привіт! Ви на каналі Consortium Podcast. Сьогодні у нас в гостях знову адвокат Ярослав. Ярославе, тобі привіт.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо розмовляти на таку актуальну тему. Я думаю, Ярославу це питання задавали вже не один десяток разів. І будемо ми говорити сьогодні про ТЦК. А саме про те, що ви маєте право робити, що ви не маєте права робити, що робити, якщо ви зустрічаєте працівників ТЦК на вулиці, і як себе вести. Давай почнемо з такого самого початку. Саме розповсюджений кейс у нас який? Вас на вулиці, я не знаю, не затримують, а зупиняють співробітники ТЦК. Якоби на перевірку. Що можна робити в цьому випадку, що краще не треба робити?
Ну, перш за все, варто розпочати з того, що в цілому повноваження посадових осіб ТЦК не такі вже і широкі. Насправді вони просто наділені повноваженнями здебільшого виписувати повістки, направляти вам їх, а потім вже супроводжувати вашу умовно особову справу в самому ТЦК і відчиняти відповідні дії, пов'язані з мобілізацією особи. Тобто це не правоохоронний орган, він і не наділений каральними функціями, такими як поліцейські, наприклад. І в цьому вся тонкості полягає, тому що часто працівники, ну ми знаємо про це, працівники ТЦК перевищують свої повноваження, діють з порушенням, значним порушенням закону, що призводить не тільки просто до порушення норм, але й до порушення права на свободу, і у наслідку так само це закінчиться так само погано для життя і здоров'я, наприклад, осіб, що є непоодинокими випадками, на жаль. Варто сказати, що якщо ви опинились в такій ситуації, де до вас підійшли працівники ТЦК, і, наприклад, зазвичай вони що хочуть? Дізнатись ваші анкетні дані, тобто хто ви, ваше прізвище, ім'я по батькові. І якщо ви, наприклад, ці дані їм назвали, вони намагатимуться виписати вам повістку і вручити її відповідно.
Прямо на місці.
Прямо на місці, так. Ну, це не поодинокі випадки, коли, наприклад, на КПП, ну, або просто на дорозі стоять мобільні оці так звані блокпости, де вони зупиняють всіх в довільній формі, кого їм захочеться. Варто сказати, що це все дійсно незаконно, оскільки Повістка, як документ, вона має бути на вас уже виписана заздалегідь. Тобто вони не можуть взяти, зупинити вас і почати дізнаватися ваші анкетні дані з метою виписати вам повістку. Оскільки цей документ має вже, як я вже сказав, заздалегідь бути виписаний прямо уповноваженою особою ТЦК.
Тобто ти маєш на увазі, що повістка, вона не може бути в двох екземплярах. Тобто, якщо вона вже виписана, це один екземпляр, а вони виписують на місці, це буде другий екземпляр, і це незаконно.
Ні, людині може взагалі не бути виписані повістки як такої органом ТЦК. Тобто там, де вона, наприклад, стоїть на обліку, її ніхто не виписував ТЦК.
Угу.
Але вона поїхала в іншу область, наприклад, і просто по дорозі зупинили і намагаються вручити, щоб вона прибула вже в ТЦК по місцю, де її вручили. Це не відповідає закону, оскільки працівники ТЦК і державні органи в цілому, публічні особи часто кажуть, законодавством не передбачено обмеження в місці врученні там, чи його порядку вручення. Однак це не зовсім так. Вони, звісно, праві, що її можуть вручити і на вулиці, і там, коли ви перебуваєте в автомобілі, там, чи в інших місцях публічних, не за адресу вашого проживання. Але процедура сама виглядає таким чином, що особа, яка виписує цю повістку, має знати, хто ви, що ви, і ваші анкетні дані, і виписувати вам її. І через це, ну, ТЦК, працівники ТЦК це знають часто, всі про це обізнані, і вони працюють, як так би мовити, в спайці з працівниками поліції, в яких, відповідно, є повноваження перевіряти ваші анкетні дані з відповідними підставами, оскільки працівників ТЦК таких повноважень немає. Вони не можуть перевірити ваші анкетні дані, запросити. Тобто, якщо вас зупинив працівник ТЦК і питає, дайте ваш паспорт там, або як вас звати і так далі, ви не можете йому не відповідати і не давати ці документи, оскільки він не має повноважень на їх перевірку і на збір цих даних, відповідно.
Угу.
І тому в Україні склалася така ситуація, де працівники ТЦК ходять разом з працівниками поліції, і таким чином поліцейські підходять до осіб і починають запитувати анкетні дані, паспорт на перевірку, тобто особисті документи. І вже так як поліція, наприклад, ви дали їм паспорт, поліція зібрала ці дані, тобто встановила, що ви там Іванов такий-то, тут же працівники ТЦК на підставі цих даних виписують вам повістку і вручають її. І тут якби дуже велика така пастка для громадян в цілому, з точки зору закону, оскільки оспорити це дуже важко. Ну, майже нереально.
Угу.
Тобто, якщо поліцейські вже взяли ваші дані, якби оспорити, що щось було зроблено не так, чи що ви не хочете, наприклад, отримати цю повістку, бо вона виписана незаконно, ну, майже, майже неможливо це оспорити. В цьому контексті Варто сказати, що все-таки наші громадяни, оскільки ми якби свободолюбиві і здебільшого не погоджуємося на такі процедури і порядки, як, наприклад, є в Росії, громадяни просто чинять опір, ну, умовно, не погоджуються брати ці повістки.
Ну, я нагадаю тим, хто буде дивитися це відео, Кулеба казав, коли почалася мобілізація на Росії, він казав, ми ж не Росія, щоб людей на вулиці хапати. Тому, я думаю, українці до сих пір пам'ятають цей вираз і...
Ну, да, але, на жаль, практики ці перейшли, і вони досить розповсюджені, особливо по регіонам, не столичному регіоні, а в інших областях. Всі ми бачимо за ці всі відео і фактаж, який кладеться потім в основу і кримінальних справ, і судових справ. І тут що можна сказати? Якщо громадяни чинять опір, тобто або здебільшого це буває навпаки, що просто до вас за відмову одразу працівники ТЦК застосовують силу. Скручують.
Да, от в мене питання, от навіть, дивись, тобі виписали повістку, да, на вулиці, ти навіть за неї розписався. Які далі процедури? Чи мають вони право тебе затримати прямо на місці і заштовхати тебе в бусик і повезти відразу в воєнкомат?
Зрозумів. Тут ситуація яка? Як я вже сказав на початку, працівники ТЦК і сам ТЦК як орган не наділені повноваженнями взагалі затримувати особу. Як ми вже проговорювали з тобою в попередніх відео, що Конституцією, законами гарантується, що ніхто не може бути затриманий, позбавлений волі просто так, без належного рішення суду, мотивовано. І мало того, що навіть поліцейськими затримання має бути проведене правильно, з дотриманням вимог всіх законів, ваших прав і так далі, то ТЦК взагалі не наділено повноваженням вас затримувати. Тобто ця ситуація, при якій працівники ТЦК застосовують силу до громадянина, пакують його, так би мовити, в бусик і везуть в відділ ТЦК, це незаконно. Це все можна оскаржувати в судах в тому числі і так далі.
Угу. Тобто це незаконно, а чи маєш ти тоді, якщо це незаконно, чи маєш ти право, по-перше, чинити опір, а по-друге, запросити тих ж самих співробітників поліції, як це сказати, робити все по закону.
Однак це... Угу.
Тобто сказати співробітникам ТЦК, що ви робите незаконні, зараз застосовуєте незаконні дії до громадянина.
Угу. Ви зобов'язані це робити. Тобто, якщо ви маєте право вимагати, щоб всі процедури, які до вас застосовуються з боку будь-яких публічних державних органів і їх посадових осіб, вони мають всі здійснюватися відповідно до вимог закону. Ви маєте вимагати цього. Найголовніше, що вам треба робити в такій ситуації, якщо, на жаль, вас крутять працівники ТЦК, це Знімати це все на відео, тобто фіксувати це все.
Угу.
Бажано, щоб це робили, наприклад, особи, які там поряд з вами, оскільки очевидно, що якщо ви це будете робити, вас просто можуть забрати цей телефон, викинути його або просто забрати, видалити те, що було знято і так далі. Тобто, зрозуміли. Фіксувати всі ці порушення. Вимагайте пред'явлення вам законної вимоги, яку ви маєте нібито виконати, які ви, тому що надалі ви будете це оскаржувати, вам треба довести, що вимога, працівники, наприклад, поліції часто кажуть, що ви там не виконали законну вимогу, тому вас було затримано і доставлено в відділок. Вам треба, щоб ця вимога посадових осіб ТЦК чи поліції так само, аналогічно, вона має бути висловлена конкретно, яку в подальшому ви можете, наприклад, оскаржувати чи казати, що це все було незаконно. Це все треба як умовно докази того, що з вами поступили неправомірно.
Угу.
Покличте свідків, хтось, хто поряд, ну, може, там, якщо ви в публічному місці, на вулиці, кличте свідків, щоб це все було, був розголос, щоб ви не були одні в цій ситуації. Це найголовніше, оскільки якщо ви не одні, вже їм набагато важче проти вас діяти в неправомірний спосіб. Так само існує кримінальна відповідальність за перевищення службових повноважень, як ми вже проговорили в попередніх відео. Можете їм наголосити про це, що за ваші дії є кримінальна відповідальність. Тобто, щоб вони знали, що ви знаєте про наслідки їхніх дій, можливі наслідки і те, що з ними може бути так само потім, після того, як ви розберетесь з цими проблемами, з цими особами.
Угу. Тобто тут саме ключовий пункт – крутити людей на вулиці. Ладно, ще виписувати повістки, але крутити на вулиці людей, щоб це робили співробітники ТЦК, це незаконно.
Це незаконно.
Незаконно. Запам'ятайте всі, хто будете дивитися, це незаконно. ТЦК не мають права це робити. Тепер давай далі.
Так, і тут найголовніше, зараз хочу закінчити, найголовніше, що, так як ми вже сказали, працівники ТЦК не є поліцейськими і не можуть вас просто так взяти, скрутити, і їхні вимоги, відповідно, не можуть бути такими, що пов'язані з наслідком з тим, що вас можуть затримати.
Ну, добре, давай закінчуй. Угу.
Не виконуйте завідомо незаконних вимог і їхніх розпоряджень. Тобто, якщо вони кажуть, Давайте з нами сядете в автомобіль і поїдемо кудись, чи просто вони вимагають цього, відмовляйтесь це робити, оскільки вони просто не наділені цими повноваженнями. Не конфліктуйте зайвий раз, не кажіть, що ви всіх посадите, однак просто відмовляйтесь виконувати їхні розпорядження. І як наслідок ви захистите себе, і вони з великою вірогідністю просто перестануть до вас чинити будь-який тиск.
Я так розумію, якщо ти от сказав, да, що ТЦК і поліція ходять в парах, якщо ТЦК захочуть вас скрутити, чи має право поліція це зробити замість ТЦК, тому що поліція, вона наділена правами, да, тобто затримувати людей і доставляти їх у відділ, у поліцейський.
Угу.
Якщо, наприклад, ти кажеш ТЦК, ви не маєте права цього робити, вони скажуть, ну ок, тоді поліція хай це зробить. Чи має поліція це зробити, чи знову тут треба, як це сказати, причина, чому вас затримують і везуть в, я не знаю, в військкомат чи в поліцейський відділок?
Це гарне питання, оскільки це просто розповсюджена проблема, і люди просто не знають, що з нею робити. Оскільки в нашій голові просто затримання поліцейськими завжди виглядає як умовно те, на що вони мають право. Однак це напівправда, тому що підстави для затримання поліцейськими, вони є вичерпними, вони передбачені відповідними кодексами. Якщо ми говоримо про адміністративне затримання, тобто відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, особу можуть затримати в вичерпних випадках, наприклад, для припинення правопорушення. Тобто, якщо поліцейські застали вас за вчинення правопорушення, вони мають право вас затримати. Якщо ви просто не підкоряєтесь їм і вони на вас інакше не можуть вплинути, а ви продовжуєте, наприклад, вчиняти правопорушення чи не підкорятись їхнім вимогам законним, я повторю, то тоді вони теж мають вас право затримати. Так само, якщо вони підозрюють, що ви вчинили правопорушення, чи ви вже значитесь як особа, на яку було складено адміністративні матеріали, тобто матеріали про адміністративне правопорушення, і вас просто затримують для складення, наприклад, протоколу, якщо на місці не можна скласти, і, відповідно, там, розгляду справи про адміністративне правопорушення. Тільки в цих випадках. Тобто, важливо зрозуміти, що коли поліцейські затримують особу на підставі нібито порушення закону про мобілізацію, тобто, що ви там отримали повістку, а ви не хочете цього. От вони вам виписують на місці, ви цього не хочете отримувати, наприклад, то вони вас нібито затримують, тобто крутять і везуть там в відділок чи куди. Це не є законним, оскільки Щодо виконання закону про мобілізацію, ваше затримання буде законним лише тоді, якщо щодо вас уже є дані про те, що ви порушили відповідні норми. Тобто це 262 стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення, тобто порушення військового обліку законодавства про оборону. Тобто, наприклад, вам вручили повістку, ви не явились по ній, вас мають право притягнути до адміністративної відповідальності.
Але якщо такого нема, то ніяких прав затримувати вас за це вони не мають на місці.
Так, так, да, правильно.
Угу.
От
Ну і тим більше, навіть якщо вони вас затримують, вони не повинні вести вас в воєнкомат разом з ТЦК, да? Вони повинні вас доставити у відділок. От, я так розумію, затримання поліцією класичне, тобто ніяких військкоматів і під Авдіївку в той же день не повинно бути, принаймні.
тут також є тонкощі, ти правильно говориш, але є випадки, коли ТЦК наділені повноваженнями скласти адміністративні матеріали щодо того, що, наприклад, особа не з'явилась по повістці до них в ТЦК, в відділ ТЦК. Вони мають право скласти матеріали і направити їх в поліцію, щоб вони доставили вас в ТЦК.
Угу.
Однак тут також є тонкощі, оскільки цей порядок саме доставки був врегульований відповідною постановою Кабміну, якщо не помиляюсь. І там використаний саме поняття доставки, доставлення особи, не затримання.
Як по новій пошті, сказав, доставити.
Ну, так, і виходить, що таким чином вони, мені здається, хотіли обійти порядок затримання закону, оскільки він же ж вичерпаний, він прямо прописаний, і якби, щоб ця доставка до ТЦК не підпадала під дію і, відповідно, обмеження, які встановлені відповідним адміністративним кодексом.
Угу.
І що просто вам там приїдуть поліцейські і скажуть, вас необхідно доставити просто, і все. І воно нібито не вважається затриманням. Однак це не так. Це не відповідає дійсності, оскільки будь-яке таке обмеження, яке застосовується щодо вас, щодо вашої волі, це є затримання. Ось.
Окей, давай з вулицею, що відбувається на вулиці, коли вас перепрошують вас документи, ми розібралися. Вас везуть, вони порушили закон, да, вас везуть у військкомат.
Угу.
І вас привезли в військкомат, додому вас не відпускають. Що тут, от які тут є особливості, що бажано, от ти б зробив, знаючи закони? От, наприклад, якщо б це сталося б з тобою. Звичайно, сам не порушуючи законів, от як би ти зробив, от так, щоб було грамотно, щоб, ну, все по закону зробити.
Ну, вам варто розуміти, що ми перебуваємо наразі в такій ситуації в державі, де всі ці процедури дуже сильно ускладнені. І якщо так вже сталося, що вас везуть в ТЦК, Все, що ви можете зробити тут, це нічого не підписувати, знати, що максимальний час, який вас можуть затримувати з моменту вашого, відповідно, фактичного обмеження в фізичному пересуванні, тобто коли вас на вулиці підійшли, взяли, це вважається, що ви затримані вже, відповідно до закону. Такий час затримання може бути не більше 3 годин. Після 3 годин вас зобов'язані відпустити.
Угу.
Однозначно. І тут основні правила, які я можу порадити, це якщо вже так сталося, що вас привезли в ТЦК, як я сказав, нічого зайвого не говорити, не підписуйте нічого, скористайтесь правовою допомогою, тобто подзвоніть адвокату, подзвоніть родичам, повідомте, де ви, що вас затримали, що вас привезли туди, дізнайтесь адресу, де ви конкретно перебуваєте, і попросіть ознайомитись з тим, яка сама процедура щодо вас зараз застосовується, тобто що це таке. Можливо, ТЦК хоче прямо там зробити певні адміністративні матеріали і засвідчити факт, що ви там ухиляєтесь від призову військової служби.
Угу.
Ось. І ну, найголовніше — це однозначно дзвонити адвокату, щоб людина приїхала до вас, фіксувала все, що з вами відбувається.
Тобто робити свою цю справу, в якій ви опинилися, якомога більш публічно, щоб якомога більше людей про це знали.
Так.
І саме головне – це дзвонити людині, яка в цьому розбирається, а саме адвокату.
Так.
Контакти Ярослава будуть в описі до цього відео.
Да, можете дзвонити.
Да, і на Інстаграм не забудьте його підписатися.
Так, але краще, звісно, щоб з вами такого не траплялося. Це.
Так, добре. Ну дивись, я чув, мабуть, ти теж чув про ситуації, коли от людину привозять в військкомат, вона експрес робить такий спідран медобстеження, і буквально через 3 дні вона вже опиняється на нулі. От уявимо, що ви людина, яка знаходиться в процесі у цієї пастки, коли вас затягнули в військкомат, ви експрес пройшли медогляд, і вам намагаються втулити те, що ви підете на нуль, затикати, як то кажуть, вас кидають як м'ясо. Що можна зробити в такому випадку? То точно так же, да? Тобто дзвонимо адвокату, мабуть, починаємо просто не виконувати те, що від вас хочуть, мабуть.
Так, головне — це дійсно Бути в собі впевненим і не виконувати вказівок, які, на вашу думку, є незаконними, які здаються вам, от просто як звичайна людина без юридичної освіти, які здаються вам несправедливими, протиправними. Не виконуйте це і нічого не підписуйте зайвого. Але головне знати те, це те, що важливо знати тим, хто от попадає, і йому дають нібито направлення на ВЛК.
Угу.
Оскільки просто так мобілізувати просто без військово-лікарської комісії вас не можуть. Це те, що часто буває так, коли люди потрапляють в військкомат, їм дають направлення на військово-лікарську комісію, це відбувається так. Просто експресом проходяться всі лікарі, ставлять, що ви придатні до військової служби, і далі вже йде мобілізаційне розпорядження, на підставі якого ви їдете на війну. Але будь-яка військово-лікарська комісія починається з того, що ви маєте здавати банально аналізи. Тобто аналізи крові і так далі. І це обов'язково, оскільки це передбачено відповідним порядком проходження військово-лікарської комісії. Таким чином, у вас є час, ви маєте вимагати цього, щоб вас направили на ці аналізи, ви маєте в лікарів, які вас оглядають, ви маєте в самого ТЦК в цих працівників вимагати цього. У вас мають бути направлення на аналізи, на проходження всіх цих досліджень. І таким чином ви виграєте собі час. Вам не мають права відмовити в цьому. І, відповідно, сама військово-лікарська комісія без цього, вона може бути визнана незаконною, тобто оскарженою в суді відповідно. І так само саме ВЛК має закріплюватись відповідним документом. Тобто це не просто якийсь там кусок папірця, де написано, що ви придатний. Це має бути саме висновок військово-лікарської комісії, що так само має складатися відповідному порядку.
Угу.
Тому тут я би радив все-таки банально просто дотриматись цього якби простого, примітивного кроку, але в який все-таки може дати вам час, врятувати вас певним чином. І вам просто буде час подумати, залучити нормального адвоката, подумати, як правильно діяти далі. Звісно, якщо до вас не застосовують надмірно фізичного впливу, тут вже дійсно важко, оскільки якщо працівники ТЦК захочуть, ну, скажімо так, протиправно просто швидко це все вибити з вас і відправити вас на фронт, то ви можете, звісно, це все зафіксувавши, оскаржити наказ про вашу мобілізацію і так далі. Але це не зупинить, відповідно, самого факту, що вас вже направили на фронт, це не зупиняє військову службу, ваше оскарження цих, ну, наказу про вашу мобілізацію, мобілізаційне розпорядження, відповідно, і так далі.
Угу.
І, власне, тут вже шлях такий, просто чекати або суду,
Тобто тебе відправляють вже, да?
Або
Ти їдеш на нуль, ти, звичайно, оскаржували, тобі кажуть, молодець, що ти оскаржував, а тепер їжджай на фронт, да? І тут же треба, немає, да, варіантів для маневру, тобто треба чекати, залучати адвоката.
Так, варто сказати, що я не говорю про те, що ви маєте ухилятись від проходження служби, чи ухилятись від проходження військово-лікарської комісії, ухилятись взагалі від виконання закону про військовий обов'язок. Це просто поради тим, до кого чинять незаконний вплив, неправомірний і надмірний, і застосування фізичної сили і так далі.
Угу.
Ми бачимо ці непоодинокі випадки. Я вважаю, що це ненормально в нашій державі, коли таке відбувається. Всі процедури можуть пройти в нормальний спосіб, в правовій процедурі, без перегибів, і з досягненням так само нормальної мети мобілізації. Тому це просто порада.
Ну да, я тут теж хотів, треба було спочатку цей дисклеймер додати, що ми не закликаємо громадян України порушувати закон, да, ухилятися від мобілізації, якщо вам там приходить повістка, ви її підписали, ви повинні з'явитися.
Так.
Ми в цьому відео саме даємо поради тим людям, кого намагаються затримати незаконно або використати проти них протиправні дії. От і все.
Так.
От, якщо в тебе є щось ще, можливо, ти хотів би дати якісь поради людям, ну, мабуть, від себе я не адвокат, завжди треба залишатися спокійним, в першу чергу, тому що якщо ви починаєте включати паніку і страх, то ви погіршите ситуацію, по-перше. По-друге, ну, ви панікою і страхом ніяк цю ситуацію не покращите. Ви зробите собі тільки гірше, наговорите собі ще на, я не знаю, адміністративний якийсь штраф і так далі, тому подібне.
Погоджуюсь. Розмовляти, звісно, ви можете. Просто зрозумійте, що працівники ТЦК так само люди, якими б вони вам не здавались в той момент, коли до вас чинять відповідний вплив. З усіма можна знайти спільну мову, якщо це не росіяни.
Спільну мову – це не про взятку, якщо що.
Так, ні, абсолютно, це про правомірне, якби, взаємодію з працівниками ТЦК і будь-якими іншими державними органами.
Угу.
Важливо просто знову наголосити на тому, так би мовити, резюмуючи, да, підсумовуючи те, що було сказано, не бійтесь фіксувати те, що відбувається. Застосовуйте будь-які шляхи розповсюдження і розголосу того, що відбувається, навіть фізично, якщо от в момент, коли людину затримують, кажіть, кричіть, знімайте, повідомляйте, кому ви можете це повідомити. Головне, не залишатись цьому наодинці і зробити максимальний розголос цього.
Ось. Однак, звісно, всі ми громадяни, у нас є обов'язок захищати вітчизну, ми маємо виконувати закон про військовий обов'язок. Просто це все має бути в законний спосіб. І тому не виконуйте незаконних розпоряджень і вимог, виконуйте лише законні. І все. І тоді, і так само порада, якщо, може, нас будуть дивитися працівники ТЦК, ну не застосовуйте надмірні впливи до людей, не треба їх пакувати в бусик, бити і так далі, хитрити. На все є свої юридичні процедури, їх можна прочитати, дізнатись, вивчити нарешті за ці роки.
Ні, ну вивчити це складно.
І це складно, але вони мають їх знати. От. І просто йти по цій процедурі, і все буде, я переконаний, всі досягнуть своєї цілі.
Окей. Я тоді думаю, що ми будемо закінчувати. Я дякую всім, хто подивиться це відео. Сподіваюся, що це було вам корисно. І я дякую, Ярослав, тобі, що ти сьогодні до нас знову прийшов. Люди тебе люблять на каналі. От, дивіться, можете подивитися інші відео на нашому каналі з Ярославом. От, і гарного вам дня. До побачення.
Щасливо.